Так, побачивши обкладинку і заголовок, про кого буде сьогоднішній випуск, я би сам охуїв. Постійні глядачі, які дивляться наш проект, можливо, пам'ятають, що формат «Хто такий» не розпочинався як огляд політиків, а навпаки, я розповідав про всіх, хто може бути цікавий в Україні, щоб трохи познайомити з його чи її життям та феноменом популярності. Це щось в один момент пішло не так, і ми погрузли у болоті Верховної Ради. Але загалом це було на краще, оскільки нам вдалося поєднати приємне з корисним. Ви послухали відбірної крінжі і дізнались щось нове про колишніх прем'єр-міністрів або президентів.
Господи, допоможи.
Так, це дуже важливо – розповідати про наших можновладців, щоби не повторювати помилок минулого. А ще дуже важливо, маючи колосально велику аудиторію, спонукати її, до прикладу, брати участь у зборах.
Тому я чекаю донати.
І я би не робив цього випуску взагалі, бо аудиторія нашого каналу має трохи старший рік народження, ніж нова Мазда. А я досі вважаю всі машини дві тисячі четвертого року новими. Але готуючи матеріал, я дізнався, що середній вік підписників героїні цього випуску не такий вже і тінейджерський. Тому в мене виникло ще більше запитань, на які я би хотів сьогодні відповісти. Отож, зустрічайте! Одна з найпопулярніших блогерок в розділі реклами, дівчинка, яка купила третю квартиру, а ти ні, публічна особа, для якої публічно війни не існує, та просто любителька таких звичайних і бюджетних мерседесів С-класу Юлія Верба. А перед тим, як розпочати випуск, де мені справді довелось дивитися контент для дівчаток в пубертаті, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, скільки потапів з десяти ви оцінюєте мій психічний стан після підготовки цього випуску. З вами традиційно ось тут в кадрі Віталій Флекс, ось мій інстаграм, на який ви можете підписатися, щоб в майбутньому я рекламував шампунь від прищів на сраці. Ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм, там ми вже рекламуємо такий шампунь, а ми поїхали! Юлія Іванівна Вербенець народилася дванадцятого квітня дві тисячі третього року в Івано-Франківську. Вже з першого рядочку мені дивно, бо в попередніх випусках я розповідав про дві тисячі третій як переломний помаранчева революція, коаліція, зміна поглядів та курс України. А пані Юлі тоді був один рік. Мати майбутньої зірки Інстаграму працювала головним бухгалтером на місцевому підприємстві, а батько в основному займався перепродажем автомобілів. За спогадами самої Юлії, вони не жили бідно, проте і заможними їхні родини назвати було важко. Це скоріше сім'я з типовим середнім достатком, без елітної нерухомості та рахунків в банку. Дитинство Юлії Вербенець пройшло в рідному місті, де за її спогадами батьки добре дбали про освіту і влаштовували дитину в безліч різних гуртків. Перші проби себе як майбутнього блогера Юлія розпочала в досить юному віці. Не дивно, бо я зараз розповідаю про двадцятирічну дівчинку, яка має аудиторію, як у Арестовича, щоби вони добре на ту аудиторію впливали. В підлітковому періоді батьки майбутньої блогерки розводяться, а сама Юлія вперше реєструється в Інстаграмі.
Ну як реєструється? Безпосередню процедуру приєднання до ком'юніті інфлюєнсерів проводить її мама, оскільки Юлія була ще неповнолітня і просила допомогу дорослих. Мама не відмовила доньці, хоча з упередженням дивилася на соціальну мережу та була прихильником думки, що підліткам там не місце. Але після вмовлянь дитини таки впустила останню в світ тих інтернетів. І ось тут важливо розуміти контекст та причини популярності майбутньої зірки. На вулиці приблизно дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік. Найпопулярніша тоді соціальна мережа ВКонтакті підпадає під санкції ер ен бе о, оскільки вона перетворюється на інструмент впливу Росії на інформаційному полі в Україні. Смартфони масово вже з'явилися, але мобільний інтернет все ще бажає кращого. І це краще настає. Провайдери розпочинають перехід на стандарт три джі, що до того був недоступний в Україні. Так, ми швидко звикаємо до хорошого, але ще менше ніж десять років назад ніхто і не міг подумати, що зможе дивитися, наприклад, відео зі свого гаджету не десь вдома, де є Wi-Fi, і то далеко не завжди, а фактично в будь-якій частині країни.
А це що за фігня?
Універсальний пульт.
Універсальний пульт. Дупу, мабуть, рукою підтирав, поки в нашу країну не приїхав, так?
І от, що ми маємо? У дві тисячі сімнадцятому смартфони та швидкісний інтернет стають масово доступними, а найпопулярніша соціальна мережа для споживання контенту ВКонтакті закривається. Так, люди тоді ще не дивилися YouTube, як і весь цивілізований світ, та й взагалі, живучи в одному інформаційному полі з русньою, не сильно піклувалися ні про ліцензію, ні про авторські права. ВКонтакті закривав ці потреби. Там можна було знайти все. Від безкоштовного прослуховування музики, звісно, не платячи автору за підписку, до перегляду відеоконтенту, в тому числі і повноцінних фільмів. І коли ця соціальна мережа перетворилася на інструмент гібридного впливу Москви, з цим треба було щось робити, враховуючи, наскільки масово цією мережею користувалися. Рішенням ер ен бе о ВКонтакті прикрили, і людям довелося шукати альтернативу. А оскільки єдиний тоді масово відомий Facebook виглядав як відрижка кота, що вчився на програміста і не довчився, і змушений зазначити, що досі Facebook таким і залишається, то і вибирати було не особливо з чого. На ринку існував, по суті, Twitter, який мав досить обмежений функціонал, і всім нам відомий сервіс для фотографій Instagram. Так, тоді ще не існувало сторісів, а всі свої записи люди постили як звичайні фотокартки з підписом внизу. І от українці масово хлинули в цю соціальну мережу, при тому, що зареєструватися з персонального комп'ютеру в ній було неможливо, для цього потрібен був смартфон. Але далі виникало питання, а що там подивитися? Піратський контент пропав, YouTube ще був чимось невідомим, а розважатися якось треба. І дуже сумно, коли єдине, на що ти дивишся в стрічці новин, це фотографії їжі тьоті Миросі з Дрогобича, яка теж встановила собі Інстаграм на телефон і фотографує випічку. І, власне, в цей момент в Інстаграм залітає підліток Юлія Верба, яка не соромиться і знимкує не тільки голубці з весілля кума, а і решту свого життя.
Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити?
Так, абсолютно типового, інколи нецікавого, інколи дуже банального, але оскільки подивитися і так було нічого, то українці підписуються навіть на таке.
Я вахую.
Справедливості заради, Юлія Верба, будучи підлітком, мала досить неординарну зовнішність, яка теж підкупляла підписників, що розносило популярність про юну блогерку швидше, ніж новий штам коронавірусу в думках параноїка. Підписники множились шаленими темпами, бо це був саме той момент, коли кількість працювала більше, ніж якість. Коли аудиторія перевалила за декілька сотень тисяч, то маркетологи не могли упустити таке ком'юніті. Тим паче, що підписники юної Юлії Верби – це в основному платоспроможна молодь або підлітки, яким можна впарити будь-що, що покаже відомий інфлюєнсер. Тоді ж і почались шалені заробітки з реклами, а в інстаграмі з'явився такий інструмент, як Stories, і Юлія Верба встановила прайс у розмірі двадцять тисяч гривень за одну рекламу. До шістнадцяти років юна блогерка, чи блогереса, пані Ірино, допоможіть, будь ласка, то, можливо, я неправильно відміняю це слово, заробила на власне житло та елітну машину, а кількість підписників і далі росла. І тут ще один момент, на який вартує звернути увагу. Здавалось би, зі стартом зрозуміло. Немає на що дивитися, на горизонті з'являється підліток, який не боїться публікувати абсолютно все, ну і закрутилося. Але ж в дві тисячі вісімнадцятому, коли люди звикли з Інстаграмом, з'явились сторінки реально цікавих людей, а контент розпочав свій ренесанс. Важко було би споживати будні підлітка з розряду «я поїв, я покакав». І тут в наше життя вірвались вони.
Їхня величність гівевей.
Якщо би хто не знав, то це розіграш чогось в себе на сторінці за підписку на неї та інші сторінки. Це працювало досить просто. Менш відомі блогери, які теж хотіли двадцятку гривнів в майбутньому за рекламу, кооперувалися в ком'юніті, до прикладу, з сорока людей, та купували якусь коштовну річ, як от iPhone. Цей же ж гаджет розігрувала в себе на сторінці пані Юлія Верба серед людей, які підпишуться на сторінки цих сорока блогерів та напишуть будь-який коментар. Це давало шалений приріст аудиторії. Юлія Верба отримувала гроші за проведення такого конкурсу, а один із щасливчиків вигравав заповітний iPhone. Накрутка підписників була шаленою, і схема працювала досить довго. З мінусів, більшість цих підписників були, скажімо так, неактивними. Вони зазвичай приходили на розіграш, а потім відписувались від бенефіціарів. Але хтось таки залишався, тому це створило шалений попит, як і у маловідомих блогерів, так і у відомих брендів, що переводили сторінки своїх магазинів в Інстаграм. Це ще більше збагачувало юну пані Вербу, яка в свою чергу з тридцяти постів на день робила по сім-вісім рекламних. Теж змушений відмітити, що це не особливо легко, але враховуючи, які гроші приносила така діяльність, а це подекуди сотні тисяч гривень на день, то додати тут нічого. Десь в той період в пані Юлії розпочалися перші проблеми, і тут слід розрізняти два аспекти їх утворення. Перший – це ті ж так звані гівевеї. Фактично, окрім картинки в Інстаграмі, креатору при такій кількості підписників потрібен як мінімум менеджер, щоб не забути, що і коли закидати, та банально вислати розіграний приз. Звісно, пані Юля в силу свого юного віку ще не мала досвіду з організацією цілої команди, і інколи ставались непорозуміння, як от не відправлення того чи іншого подарунку.
З нами вже не бере участь Юля Верба.
Адже вона нас ігнорувала протягом двох днів.
Це, звісно, викликало хвилю хейту зі сторони блогерів, яких фактично ошукали. А за Юлією Вербою закріпилася слава, що вона наживає всі ці призи собі. Я ж схильний вірити, що це таки через відсутність досвіду керування такою машиною, випадковою власницею якої вона стала. Між іншим, про машини. На хвилі тотального збагачення Юлія Верба почала якось свої гроші тратити. І що особливо мене щиро здивувало, на досить таки дорослі речі. Це нерухомість та елітні автівки. І, звісно, це породило другу проблему, оскільки станом на дев'ятнадцятий рік кожнісінький підліток хотів теж розсікати на новенькому Мерседесі, а більш старшу аудиторію розривали від одного питання: а чого це не я? Тим паче, коли вони заходили на сторінку Юлії Верби та бачили абсолютно нецікавий контент, в якому підліток просто знімає рутину, то воно ще більше бентежило его, особливо якогось пересічного мешканця країни, який живе на середню зарплату. Десь з того часу коментарі під дописами Юлії Верби перетворилися на тераріум ненависті та образ. Але як би це не було парадоксально, це пішло юній блогерці тільки на користь. Так не буває поганого піару. Чорний піар – це теж піар. Саме тому зараз в кадрі я покажу вам свій піструн, щоб ви нарешті підписались на мій інстаграм. Жартую, звісно, та ви б і так нічого не помітили, бо камера не має такої функції зближення. З початком пандемії коронавірусу Юлія Верба ще більше набрала собі аудиторії, оскільки всі бізнеси масово перейшли в онлайн, гроші лилися рікою, а блогерка купувала одну квартиру за іншою, про що неодмінно розповідала в своїй стрічці інстаграму. Це викликало ще більшу хвилю хейту по причинах, описаних вище, але аж ніяк не впливало негативно на заробітки. І треба віддати належне, пані Вербі було глибоко в сраці на образливі коментарі.
Зараз дуже великий хейт. Ти погано вдягаєшся, ти некрасива, в тебе хірова машина, в тебе хірова квартира, в тебе безвкусна квартира. І я це читаю, мені здається, що це заздрість, що це некомпетентна критика.
Тут теж є певне пояснення, чому такий негатив не вплинув на контент, бо, здавалося би, творчих людей дуже легко образити, і вони втрачають натхнення. Тут зіграв злий жарт саме типу контенту, оскільки Юлія не особливо приділяла увагу сценарію та творчій задумці того, що знімає, а знімала все і ні про що. Звісно, десь там могли і пролетіти креативні ідеї, але враховуючи, що таймлайн Юлії Верби схожий на кардіограму мого діда з тахікардією, то це просто ліньки було шукати. Але тим не менш найбільші зашквари розпочалися з початком повномасштабного вторгнення. Як і всі люди, Юлія Верба ненадовго перестала випускати свій неймовірної якості контент, оскільки ніхто не знав, що буде завтра.
А в смислі, що в травні вже війна закінчилася, чого нема далі знижки мінус п'ятдесят відсотків?
Проте з часом вона відновила публічну діяльність. Реклама знову з'явилася в стрічці, а сама Юлія дещо підросла і своє лице почала міксувати з фотознимками дупи. І все ніби добре, але про війну серед цього потоку самолюбування було не згадано Нічого. Також мушу уточнити, що на початок повномасштабної війни Юлія мала більше як мільйонну аудиторію, через яку можна було організовувати збори, займатися волонтеркою або ж закривати чужі донати. Але ні, пані Верба цього не робила, а її сторінка більше нагадувала трансляцію шикарного життя серед потоку крові та руїн, які залишалися за кадром. В одному зі своїх інтерв'ю Юлія розповідала, що в неї, окрім сторінки в інстаграмі, був ще й телеграм-канал, де вона спочатку репостила новини. Але оскільки в силу відсутності інформаційної гігієни блогерка пересилала не надто надійну інформацію, то і канал довелось часом закрити, а Юлія Верба просто перейшла на терени інстаграму з поміткою, що війни то і немає. Це залишалось непоміченим досить довго, але через півтора року в одному зі своїх подкастів відомий комік Антон Тимошенко та громадський активіст і волонтер Сергій Притула, відео про нього, між іншим, є у нас на каналі, підняли цю пікантну тему, оскільки самі організовували немаленькі збори.
Просто є ж блогери, які просто блогерять, але не.
Як Юля Верба.
Вони задали досить логічне питання, що робить відома блогерка, маючи таку аудиторію для зе ес у? На що остання відповіла, вона донатить тихо. Донатить тихо. Людина з аудиторією, яка, якщо скинеться по гривні, то закриє збір на дрони для цілого підрозділу. Людина, що продає реклами на мільйони, купує другу елітну автівку та носить сумочки вартістю по декілька тисяч євро в умовах повномасштабної війни, донатить тихо.
What?
Цю відповідь, звісно, розніс пан Антон Тимошенко, на що Юлія Верба вже відреагувала менш скандально, але в своїй манері не особливо подумавши. Купила декілька корчів для одного з підрозділів.
Скандал навколо блогерки Юлії Верби не вщухає. Після купівлі нею автомобілів для евакуації, які вона привезла на південну лінію фронту, боєць Стас Осман Бунятов потужно розніс блогерку. Він сказав, що дівчина просто хайпує на війні, адже за весь час повномасштабного вторгнення закрити два збори по п'ятсот тисяч гривень з багатомільйонною аудиторією – це не те, що смішно, це грішно. Все, на що здатен равликовий мозок Верби, заявив Осман, це купити чотири радянські корчі, які доїдуть до першої гірки і розваляться.
Звісно, краще, ніж нічого, але повторюся, мати таку аудиторію і не використовувати її для потреб армії в умовах повномасштабної війни, на мою скромну думку, можна розцінювати як злочин. Якби ж вона хоч корисні наративи просувала серед своєї публіки, але ні, абсолютний інформаційний вакуум та розкішне життя. Станом на сьогодні Юлія Верба так і не зрозуміла нічого з тих закидів, що їй прилітали, і надалі продовжує робити те, що робила, в свою чергу ще більше підігріваючи інтерес до її персони. Чи позитивно це вплине на її заробітки, невідомо, але можна стверджувати лише одне. Здається, її репутацію вже не підмочить ніщо.
Так хто ж така, врешті-решт, Юлія Верба? В розрізі формування її як інфлюенсера необхідно зрозуміти одне. На її місці міг бути будь-хто, хто потрапив би теж саме в той момент і в той час. Це лотерея, квиток від якої виграла Юлія Вербинець та залетіла на хвилі змін споживання контенту, пожинаючи лаври першості. У феномені її популярності, скоріш за все, немає нічого дивного, окрім волі випадку та збігу обставин. Звісно, щоб бути об'єктивним, треба зазначити, що для підлітка це колосальна праця, абсолютна відсутність особистого життя та постійний стрес боротьби з хейтом. Але наразі пані Юлія – це відомий інфлюєнсер, в обов'язки якої входить допомога зе ес у. І якщо вже так склалося, то будь добра, допомагай армії, маючи такі ресурси. Бо якщо цього не робити, то в майбутньому і можливості розсікати на дорогих машинах у вільній країні може і не стати.